Закарпаття — один з улюблених майданчиків для російських спецслужб. І зараз вони пішли в наступ новими методами. Замість старих, втомлених життям русинських активістів, Кремль вивів на сцену ефектну блогерку, яка з TikTok і з трибуни в ООН просуває знайомий наратив про утиски русинів. Подача модернізована, але зміст той самий. Створити образ відокремленої групи, яку начебто гнобить Київ. Посіяти сумніви, ну і емоцію несправедливості. І от через симпатії і візуальний стиль такі ролики працюють значно ефективніше, ніж старі пропагандистські листівки. І це класична російська спецоперація, просто адаптована під сучасні формати. І найголовніше, вона дійсно працює. Вона працює там, де аудиторія реагує на приємну обгортку. І не перевіряє, хто ж стоїть за цією конкретною історією. Тобто нічого нового. Звичайна постправда.
Росія знов розгрібає старі інструменти інформаційних спецоперацій. Цього разу у TikTok і навіть у стінах ООН. У закарпатських локальних групах масово розганяють відео блогерки Габріели Дерепи, яке цікаве прізвище, яка із сцени у Женеві театрально заявляє про утиски русинів в Україні. Старі інструменти інформаційних спецоперацій. І тут варто визнати, що Кремль зробив висновки із своїх попередніх провалів і вирішив пакувати старий пропагандистський контент у більш привабливу обгортку. Презентабельна дівчина із Швейцарії, хороша подача, емоційні ролики у TikTok. Погодьтесь, чудовий спосіб маскувати стару брехню під особисту історію. У соціальних мережах ці відео вже розганяють місцеві корисні ідіоти та люди, до яких ця блогерка наблизилася своїм контентом. Емоції, симпатія, обурення – це ідеальний набір для того, щоб правда перестала цікавити аудиторію. Насправді ж нічого нового тут немає. Тема так званого русинства десятиліттями використовується російськими спецслужбами. Використовується як універсальна спроба розхитати Закарпаття зсередини, створити образ окремого народу, якого гнобить Київ. І все це перетворити на черговий регіон як майданчик для гібридних сепаратистських ігор.
Насправді ж, те, що Росія вивела на арену ООН тіктокершу для просування старої спецоперації, говорить про одне: Кремль не полишає надії розколоти Україну зсередини, хоч під виглядом захисту русинів, хоч під виглядом боротьби за місцеву ідентичність. Подібні виступи не мають нічого спільного з правами людинами чи культурними питаннями. Це інструментарій спецслужб, замаскований під громадську ініціативу. Це та сама інформаційна боротьба, елементами якої ми з вами, шановні глядачі, також є. Варто пам'ятати, що для РФ Закарпаття просто черговий полігон. І головний захист тут не цензура, а якраз критичне мислення. Бо жодна інформаційна диверсія не працює там, де люди звикли перевіряти джерела, а не тупо тикати вподобайки під красивими роликами. Тож тримаємо голову холодною, не піддаємось на провокації і підтримуємо армію сьогодні, завтра і завжди. Ну а з вами, як зазвичай, була КонтрПропаганда. До побачення.